Всім вітання. Отже, я <clears throat> продовжу тему мережі взаємодопомоги вільних людей. Я дякую всім за відгуки. Я направду не маю часу там відписувати всі коментарі. Я всі прочитав, ну, тобто ті всі, які були станом на сьогоднішній ранок. Поки що часу ще не було дочитати, але я щиро вдячний, тому що мені важливо цей, от, власне, зворотній процес, і я розумію, що не всі розуміють, про що йдеться, тому що тема, над якою ти там десь роздумуєш, працюєш не один рік, ну і так от просто донести насправді непросто. Хоча, з іншого боку, є таке дуже чітке правило. Якщо людина, яка в темі, не може їй коротко і доступною мовою пояснити, скажімо, іншим людям, це означає, що вона сама не розбирається в тому, що вона <laughs> хоче розповісти. Отже, я тому буду намагатися коротко і користуюся я зараз підсказкою своїми старими записами вже кількарічної давності, ну, але так якби скажімо так, переносячи їх на день сьогоднішній. Отже, що таке мережа взаємодопомоги вільних людей? Як на мене, мережа, там потім буду подавати відео скорочену назву. Це є і водночас і процес, і проект, і процес переходу загалом. Чому? Ну, як проект, тому що це зрозуміло, що певна йде формалізація спілкування людей між собою, і ця формалізація, вона стосується досягнення як ідеальної певної складової, так і матеріальної. Для кожної людини, зокрема. Що стосується, чому це процес переходу, ну, я дуже багато на цю тему вже насправді там намагався щось розмірковувати публічно. І хочу сказати наступне. Мабуть, для кожного вже зрозуміло, що світ змінюється. Для мене це перше стало зрозуміло, коли я написав 1 червня 2012 року. Перша моя така публікація, яка відкрила серію наступних, називалася «Перехід». Тобто не багато, не мало, вже минуло 10 з лишнім років. Так от, перехід – це зміна системи. Чому зміна системи? Тому що в існуючій виходу нема. Проілюструю це дуже простим прикладом. Приклад стосується моєї там емоційної такої реакції на чергове соціологічне опитування Разумкова. Я розумію, що всі соціологічні опитування – це насправді не соціологія, це маніпуляція і спосіб досягнення певних політичних цілей. Ну, це просто потрібно розуміти. І мені колись дуже, скажімо так, грамотний соціолог пояснив, як це може відбуватися, власне, і маніпуляція, і підтасовка даних. Ну, ніби все правильно, але насправді за допомогою, як кажуть, легких дотиків, як каже Пелевін, його фраза, то Можна так налаштувати систему, що ти отримаєш потрібний результат. І от я коли подивився вчора і жахнувся. Я розумію, що там маніпуляції, все, але все одно, хто на манежі, всі ті ж. Тобто шансів ніяких нема. Забудьте, от президент Зеленський, який там має величезні рейтинги, і ті, хто зараз там перед очима вам бігає на телеекрані, Арестовичі, Притули і так далі. До того ж, я чергово побачив або якусь безграмотність, або самовизнання в шахрайстві, як раніше у Порошенка з тими британськими машинами, які в інтернеті 7-8 тисяч доларів, а Бірюков здав його, що той закупляв по 20. О, так тут ж та сама історія. Я подивився в інтернеті дрони, які там вони похвалили, що закупляли по 3 кілограма на 30 кілометрів. І там побачив я це в Шарія. Я Шарія так не читаю, але час від часу поглядаю просто для розуміння загальної картини. Багато я телеграм-каналів переглядаю. Так от, побачив я цього Шарія фотографію, скрін з, значить, там якогось звіту фонду Притула, де виведена ціна 50 дронів, 3 кілограми, дальність 30 кілометрів і ціна там 2 з хвостиком мільйони гривень. Ну і я, ну, для мене трохи дивна ціна, хоча я ніколи там не розбирався, з дронами не мав свій дотичності. От. Але знайшов в інтернеті, подивився, крутий дрон там зі всіма наворотами 125 тисяч гривень, а тут 2 мільйони гривень. Ну, нікого це не якось не дивує, напевно, ні. Ну, але менше з тим, може якась помилка, може там опечатка, але я не сумніваюся, що там зловживають, і сьогодні отримав чергове підтвердження, мені розповіли про людину, яка звільнилася з цього фонду, коли побачила це, що там робиться, і пробувала там щось, про щось говорити. Так от, вибачте за такий ліричний відступ від теми, так би мовити, але я не бачу жодного виходу в тій ситуації. А що робити тоді, якщо нема? Ну, тобто політичного виходу нема. І чому його немає? Тому що кожна політична партія залежна від грошей, через яку вона купляє соціальну енергію. Соціальну енергію можна продукувати самим через взаємодію. Взаємодію на базі чого, на підставі чого? Як ви достукаєтеся до ваших сусідів, які от вони або бачать Зеленського, або бачать Порошенка, ну і вибачте, за формулою Ситника, як я нескромно це назвав, після виборів 73 плюс 25%, так, ну пригадуйте, 73% за Зеленського, 25% за Порошенка. Так от я це перевів формулу 98% електоральних ідіотів, і не більше. Не тому, що я там хочу когось образити, а це тому, що люди просто не розуміють, що вони вибирають між двох купок лайна, вибирають яке краще, і потім за це ще готові один одного повбивати.
Тому, а що робити? А робити це вибудовувати зачатки, принципи нової системи взаємодії, яку я називаю системою, не системою, а мережею, перепрошую, взаємодопомоги вільних людей. Ну, ясно, що система, так, тому що системна має бути організація цієї мережі. І от я хочу сказати про певні принципи, про мету і принципи організації. Ну, мету, так як я визначив вже, кажу, кілька років тому, вона суттєво не змінилася. Можна перефразувати, але суть не зміниться від того. Тобто мета цієї мережі є створення суспільного авангарду людей, тих справді людей, які можуть за собою повести інших людей у випадку, коли наступить хаос, а хаос може наступити. І це має бути оця основа і каталізатор змін в Україні. Без цього далі будуть люди через зомбоящик обирати всяку нечисть і потім збідкатися, а результат от виборів цієї нечисті, починаючи від позиченої нам незалежності, яку зараз вже відібрали, можна сказати, де-факто, так от вибори тої нечисті призвели до того, що ми втратили кілька десятків мільйонів людей. Куди більше, ніж під час Голодомору. Якщо вважати, скільки в нас зараз залишилося, то це і ті, що виїхали, ну і ті, що і такі, які фізично стали менше. Демографічні показники в нас дуже сумні. Яка візія майбутнього, тобто завершення цього процесу переходу? Він може протривати довший час, це не відбудеться в один день. Для історії це мить, а для це може бути і людське життя. Так от, процес переходу – це створення нової системи суспільних відносин, яка побудована на принципах взаємодопомоги і природовідповідного світогляду, базовим принципом якого є воля, внутрішня готовність людини до усвідомленої дії. Ну, так сформулював. Я не наполягаю власне, <clears throat> на одному формулюванні. Тобто внутрішня готовність людини до усвідомленої дії. Ми повинні розуміти, що ми робимо, і, відповідно, мати на це свою добру волю. Механізм реалізації – це, власне, об'єднання тих людей чи спільнот шляхом взаємодії за, тут я скористався <clears throat> фразою чи визначенням, яке я почув від філософа Тараса Бебешка колись, за принципами недомінації, тобто свідомої відмови від домінації у стосунках з кожним суб'єктом, який також прийняв на себе такі зобов'язання. Але знову ж таки, коли я якусь річ започатковую, ну, то відповідно я за неї несу відповідальність. І єдине домінування в тій ситуації – це є дотримання тих принципів, які я декларую і які погоджують учасники мережі. Ну, хто не погоджує, той не погоджує. Ну, тобто ж не всі мають бути однодумцями. Я до тої теми ще вернуся, а зараз дуже коротко про принципи взаємодії мережі, теж по тій, умовно кажучи, шпаргалці кількарічної давності, але вона актуальна і на сьогодні. Тобто добровільність. Тут ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Тут немає, тут це не хочу створювати черговий маятник, так, за принципами трансерфінгу. Друге, рівність. Тобто є координатори, партнери, лідери, але не начальники. От тут точно це має бути зрозуміло. Третє, взаємоповага. Тобто, ну, кожна людина це є виконавець якогось божественного задуму. І, чи іншими словами, там карми, багато кому не подобається слово карма. Закон причини і наслідку. Тобто кожна наша дія має свої наслідки. Рано чи пізно, на фізичному плані чи на тонкому плані, не так важливо. На тому ми і є сотворцями. Тому взаємодопомога, взаємоповага між тими людьми, які дотримуються спільних цінностей і працюють на спільну ідею, ну це так якби базове поняття, один з принципів. Природовідповідність, тобто це підтримання природи, збереження природи загалом, про що говорять там різні зелені активісти і так далі. Але крім того, це найголовніше, це підтримання природності в собі. Підтримання природності в людському способі життя, не підміна її чимось іншим, штучним, механічним, то, що позбавляє людину, власне, її статусу людського. Тобто я не проти досягнень науки, але проти підміни природності техногенної системи. Спільне бачення, тобто візія ідеального майбутнього, вона має бути приблизно синхронізована. Звісно, що ми, ну, нема, мабуть, серед нас пророків, які можуть побачити це майбутнє, а тим паче, що всі ж сотворці, побачити, яке воно буде. Але налаштуватися на певну якусь картинку, візію, це важливо, тому що якщо ми не будемо бачити, ми не будемо знати, куди йти. Ну, це вже, скажімо так, стратегічне планування. І, відповідно, стратегічні плани теж напрацьовуються спільними зусиллями. Що таке стратегічні плани? Це не значить, що у нас усіх є один великий план. Але як є відомі всім протоколи, так і в нас можуть бути свої антипротоколи. <laughs> От, участь. Участь, ще один принцип участі за рекомендаціями.
Чому? Ну, я знаю людей, яким я маю підстави довіряти, хоча, зрозуміло, люди змінюються, і ти не завжди бачиш всі їхні там якості і риси. Але я розумію, що з тими людьми ми більш-менш вже маємо певні контакти, я принаймні за них можу поручитися в їхній порядності у поведінці, в бізнесі. Я маю на увазі по комунікаціях соціальних, тому що я не влажу ніякі там, вже, як кажуть, стосунки особисті, але я говорю про, власне, взаємодію з іншими учасниками процесу, який має, повторюся, одну ідеальну складову, другу матеріальну складову. І чому? Тому що кожен має нести відповідальність за того, кого він долучив. Якщо я рекомендую когось, ну, то я несу відповідальність. Якщо я рекомендую кума мед, то я несу відповідальність. І, відповідно, в мене з ним такі стосунки, з ним, з його родиною, що так якби я розумію, що мене там не здурять, і що я справді рекомендую якісний продукт. Ну, це приклад, а таких прикладів може бути багато. Тобто відповідальність за добросовісне ставлення тої людини, яку ти рекомендуєш, до інших учасників мережі. Правила. Правила – це те, що мережа керується розробленими, спільно погодженими, чи не спільно розробленими, але спільно погодженими внутрішніми документами. Це, скажімо, ідея, яку опрацював Фредерік Лалу в своїй книжці «Організації майбутнього», так звана бірюзова чи смарагдова парадигма, тобто організації, які керуються внутрішніми правилами, де немає начальників там і там інших речей. Тобто це якраз та форма, яку я вважаю для мережі найоптимальнішою. Це от, власне, правила. І ті правила мають бути прописані, вони не мають бути надто складні, але вони мають бути для того, щоб кожна людина могла це зрозуміти. Ну, останнє – це матеріальна база, матеріальна складова тої всієї ситуації історії, тобто це має бути добровільна допомога учасників спільноті спільній справі. Добровільна допомога – це означає, що коли людина відчуває, що це справді важливо, то вона на це знайде ресурси, навіть фінансові ресурси. І тут два приклади. Один з прикладів, <clears throat> колись мені у нас була дискусія, така розмова, верніше дискусія з Юрком Возняком, мій покійний товариш, дуже мудрий чоловік. І зайшла мова про те, а як податки платити в майбутньому, в новому майбутньому. А він каже, ну як податки, справа добровільна. Ну, для мене, знаєте, людина зі суто бізнесом, як <laughs> справа добровільна. А він резонно мені зауважує. А на Майдан, коли збирали гроші, хтось встановлював шкалу податків. Скільки хто міг, стільки здавав. І тут друге питання. А я знаю, що Було зовнішнє фінансування. Ну, звідки? Не знаю. Ну, ти знаєш, що було зовнішнє фінансування. Дуже велике. Наживалися на Майдані багато хто і дуже багато грошей. Як зараз наживаються на війні? Як зараз наживаються ті всі розпіарені волонтери? І от коли людина замість того, щоб кинути ті гроші, бо одна думає, що так, от вона віддала фонд там Притули чи там Порошенка, і от я тут же все, купила індульгенцію, я вже прийняв участь в нашій перемозі. Ні. Ви не прийняли участь в нашій перемозі. В кращому випадку частина ваших грошей піде на потреби фронту. Ну, напевно, що піде, тому що на щось це йде. Але ви прийняли участь в розбудові чергової корупційно-політичної системи. От це. Хочете допомогти? Найдіть тих, хто. Ну, принаймні, я коли допомагаю, то я <laughs> допомагаю адресно. Я розумію, кому я допомагаю, чи та людина справді потребує, чи це мої друзі, чи друзі моїх друзів, а не абстрактно якомусь фонду, якомусь клоуну, якого вам черговому намалювали месію. Ну, це таке. От так коротко про мету, про принципи. Ще раз кажу, я не дискутую. Я прислухаюся до всього, що хтось каже. Я не агітую когось там ні за що. Я ділюся і я пропоную. Прислухатися прислухаюся. Розказувати мені, як воно має бути, не потрібно, тому що дуже багато питань, які справді потрібно продумати, як має бути. От над тим треба працювати разом. Ну, а наразі дякую всім за увагу. Тему продовжимо.